Унікальні спеціальності Одеського екологічного університету набувають ще більшої ваги і значення, особливо під час війни. Для відновлення завданих війною екологічних збитків потрібні роки, мільярди і підготовлені висококласні фахівці.
Одеський державний екологічний університет – це є унікальним закладом вищої освіти, який ну, навіть на рівні Одеського регіону є провідним в вирішенні складних екологічних проблем. Я вже не кажу про ті, скажімо, здобутки, які має університет в плані визнання його ролі і місця в підготовці фахівців для 85 країн світу, в організації проведення наукових досліджень.
Вже зараз екологічні збитки тільки в Одеській області більш ніж мільярд доларів, говорять фахівці.
Наші спеціалісти почали вивчати теми, які поєднують екологію, війну та наслідки війни. Зокрема, зараз ведеться дослідження, дуже багато досліджень в сфері поводження з військовими відходами, з відходами війни, тому що ця тема наразі не розкрита. Є деякі напрацювання стосовно того, що робити з землями, які були заміновані, як правильно поводитися та розвивати аграрний сектор вже з перспективи наслідків війни і впливу на нього.
І в цей час Кабмін вирішує об'єднати Одеський державний екологічний університет з Національним університетом імені Мечнікова. А колектив узнає про це з соцмереж і ЗМІ.
Коли об'єднуються, ну, такі заклади, то і попередньо проводиться відповідна робота, ну, щодо, ну, так скажімо так, розробки дорожньої карти цієї реорганізації. Як це буде, що буде відбуватися, в які часи, які підрозділи будуть вливатися, які будуть додаватися, як буде змінюватися структура тих закладів, що приєднуються. Тобто це обговорюється і це повинно бути, ну, скажімо так, прилюдно зроблено. І тоді ми можемо казати про те, що колектив закладу має ясне уявлення, що його чекає попереду. Да? В цьому випадку, от зараз, Нічого цього немає.
Співпрацівники екологічного університету вважають, була порушена навіть сама процедура прийняття такого рішення.
Ніякої інформації нам не було надано, ніякої відповіді ми не отримали, але отримали замість того вже рішення уряду.
Одеський державний екологічний університет – це заклад, заснований більш ніж 90 років тому. Це і навчальна, і наукова, і дослідницька база. Це бібліотеки, спортивний комплекс, гуртожитки. В цьому виші готують спеціалістів, без яких не можуть працювати окремі галузі.
Університет має свою унікальну направленість, має унікальні освітні програми. Ці освітні програми акредитовані Національним агентством забезпечення якості вищої освіти. Такі унікальні спеціальності, як гідрометеорологія, наприклад, вони не можуть бути дуже конкурентоспроможними, і таких фахівців не потрібна велика кількість. Це штучний товар, як говориться. Але це не знижує його цінність.
Наша основна позиція – це зберегти ті унікальні спеціальності, які є в нашому університеті. Це, перш за все, метеорологи і агрометеорологія, гідрометеорологія, тобто спеціалісти, фахівці екологічного напрямку. Тому що в університеті Мечникова, незважаючи на те, що це великий класичний університет, там все ж таки такого спеціалізованого вузькопрофільної підготовки фахівців немає.
До яких змін може призвести об'єднання двох навчальних закладів, зараз невідомо. Колективу ніяких пояснень поки не надали. Також екологічний університет тісно співпрацює з організаціями різних країн, приймає участь в міжнародних проєктах. І зміна статусу виша – це необхідність перереєстрування в Європейській комісії, а це складний і довгий процес, говорять науковці. Але найбільш актуальною зараз є тема подолання наслідків війни, обстрілів, мінувань. І тим мають займатися науковці і випускники екоуніверситету.
На базі університету працювала і продовжує працювати навчально-методична комісія з розробки стандартів вищої освіти. І на даний час цю комісію Міністерства освіти і науки, до речі, очолює професор кафедри екології та охорони довкілля Сафранов Тамерлан Абісалович. Ця підкомісія фактично рецензувала всі навчальні посібники, всі підручники, за якими зараз навчаються більше ніж у 100 закладах освіти студенти зі спеціальності екології.
Зібрання конференції трудового колективу Одеського державного екологічного університету 10 січня 2024 року одноголосно вирішило, цитуємо: «З огляду на грубі порушення процедури прийняття рішення щодо приєднання, звернутися до Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, Адміністрації Президента України, Спілки ректорів закладів вищої освіти України, Ради ректорів СВО Одеського регіону щодо призупинення розпорядження КМУ про реорганізацію Одеського державного екологічного університету та фізико-хімічного інституту захисту навколишнього середовища і людини МОН України та НАН України до вирішення питання про усунення вказаних порушень. Кінець цитати.